Фух, я сьогодні так накаталась на, ро- на роликах Лагуни, що якщо будуть змагання, я всіх переможу. Ну, напевно, окрім Лагуни. А ось вона йде, здається. О, привіт, операта. Привіт, Лакі. Знімай свій, свій шлем, тобто мій шлем. Я тобі купила класну зелену резиночку. І також нам обом зелений ноутбук. Я вже знімаю. Фу, не дивіться на неї, коли вона не заплетена. Ей, Лакі, не ображай мене. Добре, добре, але ти все рівно ужасна. Ну показуй вже ж наш ноут. Добренько. Добре, добре. Ось і наш ноут. На ньому спеціально вичерпали моє ім'я. Як мило. Ну так дивись. Уху, нарешті ноут. Нарешті. Мій ноут. Нарешті. Ну, і що ти там будеш робити? Оперета не почула Лайкон. Ого, оперета, який ми хаос зробили! І за одного ноутбука. Всім па-па!